Що я їм за день, щоб скинути 3 кілограми та повернутися до комфортної ваги? Кожен свій ранок починаю з двох склянок води. Воду я обожнюю, тому за день п'ю багато. Тренуватися з набитим животом просто ненавиджу. Тому перед ранковим тенісом роблю смузі з селери, яблука та полуниці. Питиму тільки половину, бо зранку більше не влізає. Але перед цим натщесерце випиваю 2 столових ложки рідкого колагену. Це мій улюблений від Perla Health в новому смаку лісові ягоди. Контролюю я зараз не тільки харчування, а й свою фізичну активність. Тричі на тиждень в мене теніс та двічі пілатес. І вже після 2 годин великого тенісу готую улюблений сніданок. А саме кукурудзяну кашу, два варених яйця, овочі та сир. Я роблю два повноцінних прийоми їжі, тому обіду в мене немає. Але перед пілатесом п'ю кокосову матчу без цукру. Якщо цього не зробити, то ніякої естетики матча пілатес гьорл не вийде. І так як я дуже люблю воду, то протягом дня п'ю її постійно. Останній прийом їжі у мене о 7 годині вечора. І саме цю страву я готую дуже часто і дуже її люблю. Мова йде про пасту з кабачків з креветками, томатами та грибами. Дуже смачно, поживно та не обтяжує шлунок.